Доброго дня, сватове, ви до нас. Доброго дня, сватове, ви до нас. Чи не зайшов ваш Назарчик межи нас? Чи не зайшов ваш Назарко межи нас? Ой, то є та й ваш Назарко гідненький. Ой, то є та й ваш Назарко гідненький. Та він нашій Анночці миленький, та він нашій Анночці миленький. Сватове голубоньки, сватове голубоньки, зійдіться до купоньки, добру радоньку майте, добру радоньку майте, нас до хати приймайте. То певно, що будемо таких гарних людей до хати приймати. Підходьте ближче, кажіть, чого ви прийшли до цієї господи. Бо ви маєте гарного нареченого, правда?
Звичайно.
А в нас гарна наречена, то підходьте ближче один до одного.
Хай підходить.
Ой, летіла сива пова серед села пала.
А молодий з молодою, то є файна пара. Ой, пара, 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 ой, пара, парочка, та якби їх породила одна матіночка. Ой, пара, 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 ой, пара, парочка, та якби їх породила одна матіночка. Ой, пара, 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 ой, пара, парочка, та якби їх породила одна матіночка. Що пара, то пара, то прошу, наречена і наречений, привітайте один одного сьогодні в цей величний святковий, залитий небом, сонцем день весілля. Просимо, шановні молодята, оплесками вітаємо молоду пару. Гірко, молодята! Гірко! Гірко!
Гірко!
Браво, молодята!
Гірко! Гірко!
І всі разом. Не жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці ждуть, хороші гості в хату йдуть, зелене є жито женці ждуть, хороші гості в хату йдуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, де ж тая хата всім мала, бо уся родинонька прийшла, а вже ж тая хата всім мала, бо уся родинонька прийшла.
А вже ж тая хата всім мала, бо уся родинонька прийшла, щоб благословити це чарівне молоде подружжя в дорогу подружнього життя. Тож запрошуємо вас до батьківської хати на благословіння молодої пари сьогодні, в цей величний і щасливий весільний день. Просимо.
Я знаю, як вас.